Знайди себе у Львові. Місцеві комп'ютерні компанії запрошують на роботу молодь з інших міст України. Індустрія інформаційних технологій у Львові щороку зростає на третину, тож компанії потребують нових працівників більше, ніж можуть запропонувати місцеві заклади освіти.
Як мінімум 1000 нових людей ми маємо залучити кожного року. Університети політехніка, які є базовими університетами нашими по підготовці кадрів, дають нам приблизно біля 600 працівників. Це означає, що ще 400-500, а ще враховуючи кваліфікацію, ми маємо десь знайти. Тому, власне, ми шукаємо не тільки у Львові, ми шукаємо в інших містах.
Тому львівські компанії разом з міською радою створили проморолик про Львів як осередок інформаційних технологій та просто зручне для життя місто.
Так, це був нелегкий крок.
У ньому знялися реальні працівники IT-компаній, які вже приїхали сюди із інших міст України. Наразі проморолик розмістять у соцмережах, а з грудня відео показуватимуть
Я довго вагався.
Знаєте, для дівчини це непросто.
у кінотеатрах найбільших міст України – Києві, Дніпропетровську, Донецьку, Одесі та Харкові.
Тепер тут мій другий дім.
У Львові є понад 50 IT-компаній, в яких працює приблизно 5 тисяч фахівців.
Чудові умови для праці та життя.
Керівники IT-підприємств кажуть, розвиток інформаційних технологій у Львові стримує хіба що брак людей, а не попиту.
Широкі возможности карьерного роста.